Цьогоріч бажання стати студентами виявили близько ста вісімдесяти тисяч українців проти чотирьохсот п'ятдесяти тисяч у дві тисячі десятому. Та без проблем не обійшлося. Так, значна частина абітурієнтів, рекомендованих до зарахування під час другої хвилі, фізично не встигла подати оригіналів документів. На це дали лише два дні – суботу та неділю. Проте не попередили, що приймальні комісії працюватимуть до обіду. Нарікали вступники і на технічні проблеми з інтернет-ресурсами вишів та недостовірність інформації на них.
Фізично не було можливості перевірити у всіх вищих навчальних закладах, чи ви рекомендовані до зарахування на сайті В Н З чи на сайті системи "Конкурс". Як бачите, сімдесят вісім відсотків вузів тільки вчасно оприлюднили інформацію про списки рекомендованих до зарахування. Це є сума по всіх трьох хвилях. Чи відповідали списки рекомендованих до зарахування у системі "Конкурс" реальним спискам, то аж двадцять два відсотки не відповідали.
Найбільш непрозорою цьогоріч, кажуть експерти, виявилася схема розподілу державного замовлення між вишами. Уже після закінчення вступної кампанії, а не до її початку, як вимагає закон, було оголошено кількість бюджетних місць. Її в найпрестижніших вищих навчальних закладах скоротили мало не наполовину, скаржаться освітяни. Урешті ж зі значно нижчим прохідним балом держзамовлення залишили без змін.
Міністерство має бути позбавлене такого механізму, і місця державного замовлення мають розподілятися, тобто місця даватися не університетам, а підв'язуватися під найкращих абітурієнтів. Їм дається якась сума грошей, і самі ці абітурієнти обирають університет.
Експерти констатують, в Україні вже п'ятий рік поспіль триває тенденція до скорочення кількості бюджетних місць. Профільний міністр Дмитро Табачник обіцяв значно обмежити фінансування гуманітаріїв. Абітурієнтів вже мав намір заохочувати до обрання технічних спеціальностей. Проте держзамовлення на таких факультетах також зменшили – в середньому на шістнадцять відсотків.